Вчора, десь по обіді, з'явилася інформація, що президент Зеленський підписав указ про позбавлення українського громадянства одразу трьох персонажів одіозних – Труханова, Царьова та Полуніна. Труханов – це мер, обраний на місцевих виборах одеситами. Царьов – це, зрозуміло, пан Олег, який і в бійки втрапляв, колишній регіонал, якого заочно засудили. Він живе собі і блогерством займається на Росії. Ну а Полунін – це відомий балерун, який на початку війни сказав, що він пишається своїм російським громадянством. І отут якраз насправді питання: четвертий рік повномасштабного вторгнення. Чому зараз? І чому така кампанія? Як це можна пов'язати всіх цих персонажів в одне саме сьогодні, в цій точці, де ми перебуваємо?